Добре.
Ужас, хотіла напитися води безплатно чистої.
Е, Шановна пані Ольго, я знаю, що ви живете далеко не в Києві, далеко не в обласному місті, що ви живете в селі, в горах. То розкажіть, будь ласка, чи є е, взагалі е, така сільська місцевість тим фактором, який не дозволяє користуватися інтернетом і опановувати ці електронні інструменти для вчителя?
Ну, слава Богу, що ми живемо в такий час, що і навіть до кожного куточка нашої планети доходять е, новітні технології. Тому, е, хоч у нас і маленьке село, і гірське село, але все ж таки воно не від, не відірвано від загальних комунікацій. І е, ми маємо інтернет, і, слава Богу, всі діти вже мають доступ до інтернету, навіть якщо у когось немає можливості самостійно вдома працювати з комп'ютерною технікою, то є можливості користатися е, технікою в школі. Тому е, ми зараз враховуємо, що ми знаходимося на зв'язку з усім світом завдяки інтернету.
І це вам допомагає рости кругозор ваш?
Дуже допомагає. По-перше, е, для самоосвіти це є дуже великий е, поштовх такий, бо постійні, е, якщо діти починають уже опановувати інтернет, то вони знаходять дуже багато інформації, вони вже збільшують свій інтелектуальний такий запас, і потім навіть інколи роблять такі перевірочки для вчителя, то що вони десь щось цікаве прочитали, вони потім: а як ви це поясните, а як ви, що ви про це думаєте?
Коли малювали, а потім передруковували. А, ні. Ну, це в нас немає. Мамі ми не можемо це списати. А, можемо, маминські роботи пишу.
Тому, щоб навіть бути на рівні вже, уже з дітьми, то ти сам е, починаєш активно, дуже активно використовувати інтернет, і м, тоді виходиш уже на рівні з дітьми.
Е, щас скажу. Мала, мала академія наук.
І їм легше з тобою спілкуватися, і нам уже легше виходити на якийсь більш тісний контакт.
А бувало таке, що вони вас ставили в просак?
Бувало.
Питаннями?
Бувало, бо всі активно зараз використовують Google пошукову систему і Вікіпедію.
Та почекайте, я говорила. Я вже Да. Я сейчас
Це зараз вони листають як абетку, вже дуже легко це їм вдається. І тому дійсно інколи наперед вони заглядають в теми, в підручник, якщо є якісь такі цікаві теми, заходять там за кавирки, і для того, щоб просто навіть перевірити, наскільки вчитель компетентний і наскільки він швидко зможе знайти потім рішення отакої головоломки. Тому е, моменти такі бувають, але все ж таки ми стараємося, виходимо е, дуже позитивно із цих е, таких от проблем.
Тобто ви зараз з учнями спілкуєтеся на рівні, на одній й тій самій мові?
Так.
Одно, ви зараз це відчуваєте?
Е, дуже сильно відчуваю і
А коли ви тільки прийшли в академію, ви це відчували?
Ні, чесно кажучи, я дуже вдячна за те, що я попала в академію, бо я, коли прийшла на перший вебінар, я вміла тільки користуватися елементарними операціями, тобто включити, виключити комп'ютер, зайти в інтернет, Навіть недосконало вміла користуватися електронною поштою.
Методична все одно кабінет хотілося собі мати.
І вже після того, як я опанувала один флешмоб, потім другий, ну то після того я вже відчуваю, що крила за плечима розпускаються, що вже є такий поштовх до польоту. Ще польоту самого немає, я впевнена, що якщо ми продовжимо далі навчання, я відчую, що вже впевнено можу розпускати крила, але вони там вже чухаються, прорізаються. Так що.
Може, ви так себе трошки недооцінюєте, бо те, що ви сьогодні розказали на семінарі, що все літо ви працювали і зробили вже повне забезпечення своїми відеопрезентаціями ваш курс біології, так? То це вже є крила, дуже великі крила, це такий ґрунт.
Але тепер уже новий поштовх, уже є відео і є живі, це зовсім інакше, це зовсім інакший рівень.
Так.
І тепер я вже навіть відчуваю, що ті просто звичайні презентації, вони вже замаленькі штанішки для моїх дітей, тобто треба вискакувати з них. І треба вже виходити на інший вимір і йти вже в ногу з часом.
То діти вас тепер, як ви думаєте, більше поважають?
Набагато більше, набагато більше. І я ще вийшла на такі відносини з ними, не просто вчитель-учень, так як у нас іде, да, ми викладаємо свій предмет, а тепер у нас з'явився дуже активний зворотній зв'язок учень-вчитель. Бо вони більше сидять в комп'ютерах, вони більше мають можливості навіть на тому самому інформа-, інформатики опановувати комп'ютер. І тепер, якщо вони знаходять якусь нову фішку, вони зразу прибігають, вони вчать, вони показують, а це можна було зробити так, а це давайте переробимо так. І навіть я їм дуже вдячна, бо деякі з моїх презентацій вдосконалити мені допомогли діти, і матеріали вони вже знаходять, роблять е, якісь навіть е, окремі е, слайди, і потім я їх вставляю в свої презентації, з гордістю проголошую на уроках, що це допоміжна робота мого консультанта такого-то з такого-то класу. Ну, а це ж передається дуже швидко. бі бі сі передає дуже швидко інформацію, і діти інакше ставляться.
Так, так. Так, так. А ви ж не вчитель інформатики, то, а з біології вони
Ні, я зовсім не вчитель.
Вікна, може, закривати, про всяк випадок?
підвищили успішність? Чи це просто їм, ну, цікаво, цікаво,
Бо така погода зараз.
Ні, набагато, набагато.
цікаво, але успішність?
Справа в тому, що я е, знайшла собі людину, яка допомогла мені придбати проектор.
Правда? Я теж думаю, бо зараз така неочікувана ситуація може нагнати.
Е, тобто у мене екран два на два в кабінеті тепер. І все те, що неможливо було просто показати і пояснити дітям, і раніше приходилося робити це на пальцях, то тепер все це можна показати на екрані, плюс продублювати на звичайній дошці, легше пояснюється.
Ну, вони роблять це, вони дивляться, вони прокручують, вони роблять це.
Так, а відео, ролики, то постійно вони продивляються, і я постійно даю посилання. Повторити тему таку-то, і зразу не просто підручник, параграф, сторінка, а посилання на свою, та, на відеоролик або
Та, це скучно, це скучно. На відеоролик.
Проектор я вимкнула.
е, в контактах, або ми вже так, так, так само створюємо вже групи, і діти туди підключаються, і вони вже кидають свої презентації.
Бо з мене ж запитають, якщо згорить. Я відповідальна за все. Шановні колеги, я перепрошую, давайте
А батьки реагували на такі ваші?
А, батькам дуже подобається. Чому?
Чи був зв'язок зворотній?
Тому що
От що- щось таке було від батьків?
а, є діти, які дуже серйозно зайнялися вивченням біології, бо ну, це зараз престижно, медицина, та вона базується на біології, тому коли готуються до вступу, то е, легко потім переглянути ту тему, яку треба повторити, наприклад, або які питання цікавлять е, у відеоролику, ніж приходити і зі мною коректувати час, коли це можна зробити, коли можна зустрітися.
Ну, це так.
Тобто це дитина робить в свій вільний час.
Або шукати в літературі,
Так, то не треба робити. Просто я, наприклад, вона приходить до мене з питаннями, я кажу, подивися такою-то тему, такий-то ролик, бо там є розкриття цього питання. Або і для мене краще, якщо це виникло питання, значить я маю доробити і додати, додатково дати інформацію.
якщо немає у вас тут.
Так, якщо немає такої інформації.
Ну, ви розвантажили себе трошки цим?
Набагато. Я до літа попрацювала дуже плідно, але в цьому році е, я тепер повністю займаюся вже творчістю, займаюся більше з дітьми, бо я не сижу вечорами, не пишу конспекти, я не кон...
Тобто у вас є репетитор, пом- такий допомагач.
е, все, урок у мене вже готовий. Тільки єдине, що якщо треба скоректувати якусь роботу або додати, наприклад, інформацію після результатів олімпіад, я бачу, що якесь питання треба більше розглянути, я просто коректую ту саму презентацію або додаю, або викидаю якийсь матеріал, якщо він уже є застарілим, дуже легко працювати. Готовий курс. Єдине, що тепер уже приходиться творче переробляти, бо бачиш уже інакш, по-інакшому дивишся, що можна покращити.
Що ви відчуваєте, що ви виросли е, із того рівня, з якого...
Так, треба переходити вище, треба вже йти.
Ну, це дуже добре. Це означає, що є потенціал. Ми ще побачимо ваші кр- е, красиві презентації е, і побачимо вас е, серед студентів. Я дуже вам вдячна.
Обов'язково я, я вже думаю, що то вже я тепер не просто буду студентом, я буду вічним студентом, бо стільки постійно інформації нової, що е, просто виходити е, з цього сайту і виходити з учнів, студентів академії, це було просто нерозумно. Бо постійно поновлюється, постійно поповнюється, і кожне заняття, воно дає дуже великий внесок подалі в розвиток для самоосвіти. І навіть то, що я попробую передати своїм колегам, які поки що, на жаль, ще упираються, але вони вже бачать результати цьогорічної моєї роботи, як мені легко працювати, і результати по знаннях дітей, то, що ми виграємо олімпіади, і діти зовсім по-інакшому готуються до уроків, і результат виріс на відсотки, то вже починають цікавитися. І от уже ми домовляємося, наприклад, що коли почнеться літній період, період практик, що деякі педагоги разом з дітьми будуть приходити, і ми будемо пробувати цю науку далі передавати вже.
Дуже добре, дуже добре. Тобто позитив.
Постійний позитив і повні плани, величезні плани на майбутнє, і причому такі плани, що бачиш, що вони можуть здійснитися, тобто це реальні плани, які можуть дати дійсно конкретний, дійсно позитивний результат, як і для мене, для розвитку мене як педагога, і для дітей, в принципі, на що ми працюємо. Ми працюємо на дітей, тому, да, тому і вони мають рости.
Не дітей? Дуже дякую, пані Ольга. Я дуже рада була з вами поспілкуватися, чесно.
Добре. Дякую вам.